Місяць життя з свекрухою зруйнував моє психічне здоров'я. Свекруха приїхала жити до нас із тридцять сьомого тижня моєї вагітності. І спершу все було чудово. Вона добре піклувалась про мене, готувала більшість страв і складала мені компанію. Іноді кидала їдкі зауваження, але я навчилася їх ігнорувати. Справжні проблеми почались після появи дитини. Від самого початку вона наполягала, щоб малюк був із нею. У мене був кесарський розтин, і я змогла вперше потримати дитину лише на другий день, коли нарешті змогла сісти в ліжку. Одразу ж після операції ми дали малюкові молозиво, і на другий день в мене прийшло молоко. Коли медсестри поклали його до грудей, він одразу їх взяв. Звісно, після першого годування він був ще трохи голодний, тож ми провели невелике догодовування сумішшю. І тоді моя свекруха почала наспівувати пісеньку. А я ж знала, що маминого молока не вистачить. І це мене розбило. Протягом перших двох днів вона перебрала на себе всі підгузки і кожного разу вкладала його спати. Вона навіть сказала, я цитую, «Якби я могла його годувати грудьми, то годувала б». На першу поїздку додому вона наполягала, щоб вести дитину в себе на колінах, а не в автокріслі. Я боролася щосили, але вона не поступалась, і увесь шлях додому моє серце завмирало від страху. Вдома стало ще гірше.